О, старий знайомий. Давно не було. Він попрацював на перемаркованих транзисторах, бо інших не було. Ще є якісь залишки. Але то не точно, один залишився. А тут вони вилітають парами і перемаркований якийсь один старий під знаком питання. Ну, запаяю, а далі як повезе, тому що тих транзисторів оригінальних немає, а ті, що китайці продають, раз вилітає за пару годин, раз прямо на столі, а раз от два роки працює. Я його останнє як віддавав, казав, що жити він не буде, а він два роки, і хоч би що, і будь мудрий. А транзистори, хто знайде старе відео, то я навіть вскривав і показував, наскільки різні кристали по площі. І я навіть не здивуюся, якщо згорів він від перегріву. Тож до мене принесли вже його відчищеним, видутим. А скільки ж тут гімна було до того, як мені його принесли. Ну що ж, якщо люди самі не бережуть свою техніку, чи я в тому винуватий? Цей раз три транзистори пробитих, а один в обриві. Ото мені цікаво, що в тому, що в обриві, що відбувається. Ось є слід якийсь такий специфічний, але провідник ніби чіпається. Ага, кристал пошкоджений, ось. Є, бо він не дзвониться навіть по базі. Зараз то здеремо, подивимося. Та, видно, ось він. Пошкоджений кристал і є місце прогару так само. Що ж, чотири транзистора. Всі три, всі три різні, там два одинакових тільки, недобитки. Перемарковані. Я не знаю, чи воно стартане, я маю сумніви. Так, стояло на два і на чотири в резонанс їм тоді. Потім вони собі настроять. Вмикаю, аби не гепнуло. Добре. Тепер ультразвук. Працює? Дивно. Питання, скільки часу воно пропрацює. О, а то дивіться, залишки в мене. Залишки з минулого року, коли я бавився з станцією. Коли бавився і палив транзистори клієнта на замовлення. Коли я казав, що транзистори браковані, підробка, він казав, став пробуй. То відео десь там за посиланням вам поставлю минулорічне. Якраз на Новий рік, по-моєму, викладав, а принагідно ще раз покажу. Ось дивіться, транзистор оригінальний. Є покриття, велика площа кристалу. Де її видно? Ось тут. Це оригінальний транзистор.
А це, а це щось китайське було. Ні, це теж оригінальний, але інший якийсь, теж велика площа кристалу. А оце китайський. Ну, от площа кристалу, щоб ви могли порівняти, зрозуміти, як китайці роблять транзистори. Спилюють маркування з одного, наносять маркування набагато потужнішого. І воно ніби на холостих працює або якийсь час, а потім пшики нема. Солянка недобитків не протрималася і години під номінальним навантаженням. Два пробитих, два в обриві, навіть запобіжники не вибили. Приїхали транзистори від нормального постачальника. Будемо зараз знов міняти. Наша пісня добра нова. Заспіваємо її знову. Так, і ультразвук є. Тепер, що цікаво, без додаткового свисту, та як має бути. Отак, коли працюєш з транзисторами замовника. Десь тут амплітуда, десь тут частота регулюється. Працює. Тепер працювати буде без сумніву. Ось ще собі взяв цяцьку на свою голову. Американський зарядний пристрій з блоком живлення на сто десять вольт. Приїхало новим спалено. Воно було на сто десять вольт. Тут ми бачимо контролер, котрий забезпечує шиною контроль температури для індикації, але нічого не комутує. Ні, комутує. Комутує. Ось один силовий пішов напряму, а другий пішов раз через транзистор, два через транзистор, через діод і на акумулятор. Але, очевидно, тут ключовий режим, тобто тут або дозволяється зарядка, або не дозволяється, а струм таки регулюється і обмежується самим зарядним пристроєм. Тобто просто його відрізати, поставити блок живлення на двісті двадцять вольт не вийде. Тут нам щастя шукати не прийдеться. Треба колоти блок живлення і подивитися, чи зможемо ми його переробити, зремонтувати і переробити на двісті двадцять вольт, чи треба буде шукати зарядний пристрій сім і п'ять дванадцять вольт два ампера. Блок клеєний, тому розбираємо його за допомогою стамески і кувалдометра. Всередині пшикнув конденсатор, це очікувано, і все залито електролітом. Питання, наскільки глибоко він прогорів, чи є сенс взагалі з тим бавитись. Встановлював то, що бачив, модифікував то, що треба. Пробитого явного нема. Не дивлячись, що плату мили, сушили, паяли, вона все ще пахне електролітом. Тому, як думаєте, стрельне чи запрацює? Давайте пробувати. На камеру, щоб було чути, як стрельне.
А воно не стріляє. Засвітилося. Ставлю акумулятор на зарядку. Заряд пішов. Наблюдаю, чи буде жити. Світлодіодні ліхтарики бувають різні. От такі бувають невбиваємі. Чи то не в свинцевій оболонці. Ні, це дюралька, напевно. Воно тяжке страшно. Кришка була на герметику, і десь чи вода попала, чи хтось заліз руцями. Коротше, повиривали, тому роблю пластику доріжок. Відновлюю і буду пробувати вмикати. А ну, подивимось, чи відновив. Відновив. Причому, по-моєму, бортова би мала бути на двадцять чотири вольти, але й від дванадцяти працює. Тепер залишилося залити лаком, герметиком і скрутити докупи. Ах ти ж, ого-го, тепер не кожен день зустрінеш. Що то не планшет чи телефон, а просто навігація. Повноцінна якісна навігація Tom-Tom. Якісь проблеми з живленням, не тримає акумулятор. Мабуть, вона не зовсім нова. Відкривається як планшет на застібках, але треба бути акуратним, щоб не розвалити шлейфи. Бо ось видно мікрофон приклеєний. Треба його зразу відключити. Оп. А дисплей, застібка, шлейфа. Є. Класна якісна техніка минулої епохи. Батарея на вигляд вздута. Треба починати з її заміни. Батарея тут, як бачите, не зовсім проста. Вона має три дроти. І або її треба буде перепакувати, або шукати, купити таку ж саму. Я думаю, дешевше буде перепакувати. Контролер тут самий простий, скоріше за все. А елемент по розміру, впевнений, ми підберемо. Кинулось в очі динамік, ось дивіться, який потужний і якісний, з м'яким підвісом. І низький відтворює, і все інше. три вата чотири ома, овальний. Дві антени. Одна, напевно, Wi-Fi, друга Bluetooth, ще би десь G P S антена мусила бути. Вона, напевно, десь просто знизу. Батарейка. Потрібної батарейки в Україні готової не знайшов. В Китаї є, з Китаю довго чекати. Всередині знайома банка, це звичайний три і сім вольта іон чи полімер. По габаритах ідеально підходить звичайна нокіївська батарейка. Єдине, що на рідній зазначено тисяча сто міліампер, а на нокіївській зазначено всього-навсього сімсот. Дивно. Ну, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Відповідно, пересаджу контролер захисту і все, і в'їзду. Мудрого нічого тут немає. Просто підпаюю, вклеюю і воно готове. Щоб зберегти рідну упаковку, З маркуванням, то вклеюю назад рідний скотч той двосторонній. О, і зразу на нього назад воно приклеїться. Все, ні бит, ні крашен. Дальше має бути просто. чотири вольта є на батарейці залишковій, вона нова. На зберіганні в ноль не висадилася, значить буде жити. Тепер треба то назад попідключати і подивитись, чи воно включиться. Бо мало би. Опля. Кніпка включення позаду. Tom-Tom включився. Можна заклацувати його. Ну що ж, хтось подорожує, а ми можемо подорожувати хіба по Google Maps.